Добрий день, малята! До нас завітав дощик. До нас на довгій мокрій ніжці дощик скаче по доріжці. У лужу, дивись, диви, він пускає бульбашки. Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки, під дощем немов грибки. А щоб дощик не намочив, зробимо парасольки. Вони однакові за розміром, але різні за кольором. У мене є ось така парасолька, але вона сумна. Я пропоную прикрасити парасольку кружечками. А якого кольору кружечки? Червоного, жовтого, зеленого кольору. Давайте ми з вами розміщимо кружечки на парасольку, щоб вона стала яскравою. Спочатку викладаємо червоні кружечки, жовті, зелені кружечки. Ось така гарна вийшла в нас парасолька. Молодці! До побачення!